Так, ребятки, і знову мукбенк, чи мукбінг, чи мукбанк, чи мукбунг. Неважно. Коротше, це обід у мене, легенький перекус, легесенький, легенький. Снідать я не снідаю ніколи, немає такої привички, ну це погано, ну неважно. Ковбаска, супчик з білими грибами. Грибочки, супчик з грибочками, сушені білі гриби. Ну і як же ж без пивка, ребятки. Супчик, ковбаска, майонезик, це я потім добавлю, бо я любитель з майонезом. Сейчас для рибка пивка, підожди, сейчас, сейчас, секунду. Ви, конечно, можете сказати, в країні війна, а він жре. Ну а що робить? Як війна, то хіба не їсти чи що? Ех, як не жерти, можна вмерти. Так що, ребятки, хлібець український, столичний. Всім смачного. Сейчас я, як завжди, жіночка на висоті. Просто на висоті. Тут навіть не обсуждається. Все, всім дякую, смачного, аля улю.